Це колосальна робота. Я тільки 30 кілометрів проїхав.
Я догоняю, догоняю. Я потихоньку хоть.
Радіо Промінь.
Холодає по ночах. Сьогодні прокинувся 1 градус тепла. Але за 2 години температура піднялася на 3 градуси, на 4 градуси, вже 5 градусів тепла. Так, зранку холодно, вдень помірно тепло. П'ятий день моєї подорожі. Вже п'ятий день. От ночівлі сприймаються кожна по-разному. От коли ночував біля Макіївки, мені там було трошки жутковато ночувати, але далі їхати не було сенсу. А тут було дуже комфортно, приємно було спати. Від чого це залежить, я не можу <laughs> це пояснити. Але от таке є внутрішнє таке відчуття, що тут нормально буде. Так, пройдено вже 377 кілометрів. Трошечки відстаю від графіка на 30 кілометрів. Все залежить від покриття, яким ти їдеш. От на Луганщині, ну, це просто був жах. Ну, 70-80 кілометрів на день. Ух, і так виматувало. Вчора 90, але наприкінці 25 кілометрів, ну теж таке згадав Луганщину. Ну, подивимося, що сьогодні, які сьогодні дороги будуть. Але може, якщо їхав би якоюсь нормальною трасою, тут трошечки вище йде траса Харків, Полтава, Київ, ну, по цих магістралях, то може б і скоріше б їхав би, бо там покриття більш нормальне. А так їду. Канал Дніпро-Донбас. От спадає на думку, це скільки ж затрат треба було нести, щоб оце побудувати. От якщо вдуматись, ну це колосальна робота. Колосальна. Ну от яка швидкість буде на таких дорогах? Звичайно, її не буде.
Якщо до географічного центру України будуть отакі дороги, то, мабуть, у шполі я буду міняти маршрут, тому що ну, це знущання. Ні, ну а що я хотів? Температура повітря піднімається, а я так тепленько вдягнувся. Ох, треба перевдягнутися, бо буде жарко їхати. Шпаки збираються вже, мабуть, на переліт. Щось тут, мабуть, розсипали. Замутимо. Там от попереду асфальт іншого кольору. Може, там дорога буде покраще, бо вже 20 кілометрів оце такою дорогою, але це не дорога, це бездоріжжя. Ну, я не знаю, як на авто воно відчувається, але на велике це... Так це ж находка. Вы голодны? Тогда вам к нам. У нас вкусно, сытно. Кафе, завтраки, обіди, ужины. Поїхали позавтракаємо. Поїли. Там пишуть одне, тут зовсім інше. Графік роботи. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. З 16 до 22:00. Може, це не це кафе? Орілька. Ну, кафе рекламна замануха. Дякую, що я заїхав сюди. Той, хто це написав, господарі. Такий смачний сніданок, але о 16 годині то буде дуже запізно для мене. Орілька. Ой, все тут же ж, ну, що завтрака не вийшло. Ну, хоч каву попить трошечки. То буде дуже добре. Ох. Що у нас? Ху. За 20 хвилин 11. Я все каву п'ю. А тільки 30 кілометрів проїхав. Чернявщинська сільська рада. Ну, це адміністративний кордон сільських рад. І, здається, це кордон Дніпропетровської області і Харківської області. Я в Дніпропетровській області. Харківщина у мене вже позаду. Позаду вже дві області – Луганщина і Харківщина. Вітаємо вас на Дніпропетровщині. О, кому надо танк?
Ну, це село Чернявщина. Ну, село таке доглянуте. О, привіт! Село доглянуте, таке вітається. О! Я чекаю вас! О, до мене тут людина. Хочу поцікавитись, щось таке. Давайте, давайте, доганяйте!
Я догоняю, догоняю. Я потихоньку хоть. Ой. Селфи!
Ні, кіно! Кіно!
Привет! Я Владимир.
Дуже добре.
Владимир, як зовут?
Мене Андрій.
За.
Обережно, не збийте мене.
Привет, не, нічого.
<laughs> За рухом сонця.
Привет.
Я їду від самого східного населеного пункту до самого західного.
Мені приємно вас чути.
Приємно чути?
Приємно вас це і бачити. І це.
Мені навзаєм, мені цікаво, мені дуже приємно, коли люди цікавляться.
І інтересно, знаєш, у кожного є свої інтереси.
Це
А привіт. Мене Владимир Николаевич, вас як зовут?
дуже приємно. Андрій мене зовуть.
Андрій по батькові.
Сергійович, та то вже не важливо.
А родом откуда вы?
Родом з Волновахи під Маріуполем.
О, а я вообще-то с Сумской области.
<laughs> Ну я там і живу у Волновасі.
Сумской области. Президент. Ну, люблю я просто коміків.
<laughs> Я не комік.
А ні, ну ти екстремал.
<laughs> Ось.
Ти екстремал, ти молодчик.
Да. 1700 кілометрів у мене маршрут.
Я уважаю, я уважаю.
Дякую.
Уважаю, я і теж і в Десні служив, і де. Ну, таких людей екстремальних, і сказати, що я знаю, що уважаю.
Дякую.
Як я їх воспитаю. В школу вчора гуляли, п'яні. З циганами гуляли, этот, всі вулицю всі підняли. Говорю, давай по темному, два м'яча, яка різниця? Оці дитсадівські і эти падали, кувыркались. Удачі.
Дякую, дякую.
Хай буде всегда. Наша жизнь одна.
Дякую.
Ми за них.
Дякую. До побачення.
Пока.
Клас, такі зустрічі, ну це вони надихають. Люди такі з захопленням. Ніфіга собі, та ти що, та не може бути. Отакі добряк, добряк, добряк. Всім привіт, хто зустрів мене, хто підійшов, познайомився, поцікавився. Ну і хоча я знаходжусь на Дніпропетровщині, Але я не можу не згадати про підтримку, яку мені надали domtelenet, якісний інтернет в кожен дім, окремо і особисто Олександр Бєдний, велике дякую. Окремо особисте Сергій Обіченко, велике дякую. І Едуард Калініченко, окреме особисте, велике дякую. Яблучко? Щас спробуємо. О, вже Новомосковський район. Я людям, але перевіряй. Запитався, як вискочить отут на роздоріжжі на трасу Харків-Сімферополь. Мене відправили ліворуч. Ну, я думаю, щось не те. Треба подивитися в навігатор. Ну, так правильно, не туди ж відправили. Хлопці на Деу, дякую вам, що не туди відправили. Щоб гуртом кудись рушити. О, тут грошей не пошкодували свого часу. Навіть отаке зробили. Ох. Тут ще автобуси бігають, куди вони їдуть? А, на Новомосковськ. Панасівка. І тут є пансіонат. Геріатричний. Перший раз таке слово чую. Ми зараз у місцевих запитаємось. Це будинок для старих людей. Отак от, пансіонат геріатричний. Діти вже, мабуть, зі школи йдуть. Все, навчилися. О, сіно вже на зиму складено. У моєму дитинстві солому скирдували. А ми ж малі були. Ну, інколи ті скирди горіли. Ну, я жодної не підпалив, чесно. А знаю дітей, ну, моїх друзів, які спалили одну скирду, так. Було таке діло, було. Собаки і кошки у моєму відео були. А от зараз індик. Мій шлях пролягає по кордону Дніпровської і Полтавської областей. Ото на тих пагорбах вже Полтавська область. А я їду по Дніпровській області. Дорога не краща, але, мабуть, я вже звик до цього. Одна із цілей або мети моєї подорожі – це оця дорога Харків, Сімферополь, Алушта, Ялта. Я не знаю, я всі 5 днів, що я знаходжусь у дорозі, я чекав цієї дороги. Не знаю чому, і ось я тут. Ще один етап позаду. Позаду вже майже 500 кілометрів. Попереду ще 1000. Майже третина.
Це не реклама, але де ще можна скупитися, як не в АТБ. Поширена мережа в Україні. Тому в АТБ. Клас. Взяв літр палива. Сьогодні помию цепку. Криниць, мабуть, вже давно немає. А ось журавлі отак от лишилися. Ось ще один день промайнув у подорожі. Я вже подолав 500 кілометрів. Завтра новий етап, нові враження. Так, це церква. Але тут можна попити кави. Шкода, занедбана стара-стара хата, ще соломою крита. Як в Лос-Анджелесі, Беверлі-Хіллз. Але не пальми, а тополі. Навіть у селі намагаються сортувати. І нас вітає Полтавська область. Ні, траса напрягає, це трындець. Підписуйтесь на мій канал. Не забуваємо поставити вподобаєчку. Ну все. До наступної зустрічі.